Вітаю, любі друзі! Моє ім'я Тупчієнко Святослав, ви на каналі Український Програміст, і сьогодні я вам хочу розповісти про дуже цікаву тему, а саме Big O нотація. Відразу скажу, для кого це відео. Це відео, перш за все, для тих людей, які не бачать різницю між O от N і O от N в квадраті, які не можуть сказати, яка складність їхніх алгоритмів, для тих, хто хоче поглибити свої знання в Big O нотацію, або просто хоче знати, що це таке. Скажу наперед, для мене Big O нотація, можливо, навіть якщо ви і не розбираєтесь в алгоритмах і структурах даних, знання Big O нотації – це основа і база, яка йде перед цими всіма темами. І, можливо, ви навіть, якщо й не будете використовувати там різні алгоритми при вашій роботі, але Big O нотацію ви будете використовувати постійно, тому що ефективність алгоритмів, які ви використовуєте, напряму впливають на якість роботи ваших програм. Тож, перед визначенням, що таке Big O анотація, я хочу вам розказати один життєвий приклад, який підведе нас якраз до визначення максимально правильно. Уявімо, що ти маєш певні продукти із певними рецептами для приготування обіду. Кожен рецепт має свою складність, вимагає певних інгредієнтів та процесів готування. Давайте розглянемо кілька ситуацій. Скажімо, у тебе є рецепт, де ти повинен просто злегка підігріти готовий обід, який ти вже придбав у супермаркеті. У цьому випадку складність готування є константною, оскільки ти не витрачаєш час на приготування самого обіду. Ти вже його купив, він вже готовий. Все. Така ситуація може бути описана як О від одиниці, де один – це константа. Якщо ти маєш рецепт на приготування пасти з соусом, який потребує певного часу для приготування, то час, необхідний для готування, може залежати від розміру порції або від кількості самих порцій. Нехай складність цього рецепта буде описуватися як О від N, де N – це розмір порції або кількість людей, для яких приготовляється обід. Якщо ти збільшуєш кількість порцій, час готування також збільшується пропорційно. Інший приклад: ти маєш рецепт на готування піци. Приготування піци займає певний час для підготовки тіста, розкатування його, нанесення соусу, там, інших інгредієнтів, а також час для запікання в печі. Багато досить етапів. У цьому випадку складність може бути описана як О від n в квадраті, де n – це кількість інгредієнтів для піци. При збільшенні кількості інгредієнтів час готування збільшується квадратично. І зараз ви маєте трішки вловити взаємозв'язок між часом приготування і кількістю, наприклад, інгредієнтів. Тому що, по суті, про це і Big O. Big O – це міра того, як швидко буде сповільнюватись робота вашого коду з ростом кількості вхідних даних. Насправді це дуже логічно. Чим більше у вас даних, тим повільніше буде працювати ваш код.
Але важливий момент, ми хочемо дізнатися, як буде реагувати наш код, коли у нас буде, наприклад, не сто там прийде у нас запитів, або у нас буде не масив з тисячі елементів, а коли у нас прилетить безкінечність, от масив з безкінечністю даних. От як буде себе вести наш алгоритм? Наскільки він швидко зможе опрацювати ці всі дані? Нас цікавить саме це. Ось ви бачите графік того, яким чином зростає час виконання вашого коду відносно різних Big O. Давайте зразу домовимося на старті, що ви будете намагатися не попадати в червону зону, тому що там ваші серваки будуть потіть. Реально, там ви можете ще й получити по шиї. Але я, це моя рекомендація, якщо ви бачите необхідність використання таких алгоритмів, будь ласка, головне, щоб це було ефективно. В іншу чергу я раджу користуватися іншими алгоритмами, які не входять в червону зону. Це такі як O n log от n, лінійна складність, логарифмічна складність і константна. Це, цього важко досягти іноді, можна спробувати, впевнений, у вас все вийде. Тепер давайте перевіримо, як добре ви зрозуміли, що таке Big O. Ось перед вами дві функції, будь ласка, скажіть мені, яка з них виконається швидше. Ви можете подумати, що та, що зліва. І, знаєте, з точки зору процесора ви будете праві, але, знову ж таки, Big O нотація зовсім не про це. O от n вказує на те, що обидві функції мають лінійну складність, але не визначає точну швидкість їх виконання. Що я маю на увазі? Зараз ви все зрозумієте. Один з ключових моментів в розумінні Big O нотації є відкидання констант. Що це таке? Коли ми використовуємо Big O нотацію для оцінки часової складності алгоритму, ми зацікавимо в тому, як швидко зростає час виконання алгоритму зі збільшенням розміру вхідних даних. Відкидання констант дозволяє нам зосередитися саме на змінних частинах складності та зрозуміти, як вона змінюється з розміром цих вхідних даних. Відкидання констант дозволяє нам спростити оцінку складності та зрозуміти її залежність від розміру вхідних даних. Враховуючи константи, ми б реально ускладнили оцінку та порівняння самих алгоритмів. Як ми бачимо по прикладу зліва, ініціалізація змінної max – це у нас незмінна частина, тому що ми знаємо точно, скільки разів вона виконається. І цикл нижче, це якраз він напряму залежить від кількості елементів в нашому масиві чисел numbers. Давайте розберемося з наступним прикладом. У нас є функція, в якій є два цикла for each. Давайте відразу відкинемо константи. І ми бачимо, що у нас, по суті, тільки ми залишили два for each, які напряму залежать від нашого масиву. Перерахуємо складність. У нас буде це O n плюс n.
Давайте додамо їх. Це буде у нас два n, два це у нас константа, а константи, як ви пам'ятаєте, вони нам не потрібні. Ми їх відкидаємо і отримаємо таким чином O від n, лінійну складність. Можна побачити, що, що зліва у нас один цикл, і у нас буде також O від n. І справа, приклад, який ми тільки що розглянули, також у нас буде O від n. Я хочу ще раз наголосити, що таке big O. Це міра того, як швидко буде сповільнюватись робота вашого коду. Це не про швидкість виконання ваших програм. Це про те, як вона буде сповільнюватися з ростом кількості вхідних даних. Багато різних є методів, як можна покращити швидкість виконання вашого коду, але Big O не про це. Далі також важливим ключовим моментом, який нам треба розглянути, є відкидання неважливої складності. Ну і тут ми це все розглянемо на прикладах. Відразу скажу, що зеленим я позначаю константи, а червоним в мене буде неважлива складність. Перед нами ми бачимо вираз. Якщо ми відкинемо константи, ми отримуємо наступний. Виходить, що n в третьому степені, n в квадраті і log від n. Нам треба відкинути неважливу складність. Якщо ми це зробимо, ми отримаємо O від n в третьому степені. Суть спрощення полягає в тому, що ми зосереджуємося на головному внеску або домінуючому члені, який визначає складність алгоритму, і ігноруємо менш вагомі складові. Це стає можливим через розумний підхід до аналізу складності. Про що я кажу? Коли ми використовуємо велике О для опису складності алгоритму, ми в першу чергу зацікавимося тим, як швидко зростає час виконання або пам'ять залежно від розміру вхідних даних. Однак ми не цікавимося конкретними там коефіцієнтами або менш значущими членами, які можуть вплинути на загальний результат. Це дозволяє нам отримати більш загальну та просту оцінку складності, яка зберігає основні властивості алгоритму. В нашому випадку найбільш таким вагомим внеском є n в третьому степені, тому інші складності нас просто не цікавлять. Перейдемо до наступного прикладу. У нас тут O від сто помножити на n плюс два в степені n плюс один. Відкидаємо константи, отримаємо наступний вираз, спрощуємо його і отримуємо O від два в степені n. Наступний приклад. Відкидаємо константи, отримуємо два log n, відкидаємо також константи, отримуємо O від log від n. Тут у нас два помножити на n плюс три, n log n плюс десять. Відкидаємо константи, відкидаємо неважливу складність, отримаємо O від n log n. Коли додавати, коли множити складності, ми поговоримо пізніше, тому не хвилюйтеся. Там все дуже максимально просто.
І останній приклад, який ми розглянемо, це десять помножити на n в степені два, плюс сто помножити на n, плюс тисяча. Відкидаємо константи, відкидаємо неважливу складність, отримуємо O від n в степені два. Чудово. Зліва ви бачите приклади, які ми тільки що розглянули, праворуч інші п'ять прикладів, які можуть вас зацікавити. Множити чи додавати. Коли ми маємо послідовні блоки коду або частини алгоритму, які виконуються послідовно, ми додаємо їх складності. Наприклад, якщо у нас є блок коду А зі складністю O від n та блок коду B зі складністю O від m, і вони виконуються послідовно, то загальна складність буде O від n плюс m. Ми бачимо, що у нас ці цикли залежать від різних вхідних даних. Перший цикл залежить від n, другий цикл залежить від m. Тому ми не можемо просто написати, що у нас складність буде O від n, тому що у нас якби два джерела вхідних даних, можна так сказати. Стосовно множення, коли ми маємо вкладені блоки коду або цикли, які виконуються один всередині іншого, ми множимо їх складності. Наприклад, якщо у нас є цикл А зі складністю O від n та вкладений цикл B зі складністю O від m, то загальна складність буде O від n помножити на m. Ми бачимо, що цикл всередині напряму пов'язаний з циклом ззовні. Тому логічно, що ми їх перемножуємо. От і все, ніякої магії, нічого складного. А тепер ми поговоримо про логарифмічну складність. Що це таке за монстр і як його знайти, і зрозуміти, що ви його використовуєте. Чудово ілюструє, що таке логарифмічна складність, бінарний пошук на відсортованому масиві. Зараз я буду розказувати, як працює бінарний пошук, тому якщо ви вже знаєте його і ним користувалися, можете пропустити цей етап. Для всіх інших я з радістю поясню. Тож, наприклад, у нас є відсортований масив з десяти чисел, і нам треба знайти якесь число. В нашому випадку це два. І для того, щоб знайти два, у нас є декілька варіантів. Перший. Ми можемо пробігтися по кожному елементу нашого масива і знайти нашу двійку таким чином. Або ми можемо скоротити кількість ітерацій завдяки тому, що ми будемо зменшувати наполовину кількість наших даних. Візьмемо, наприклад, середнє число п'ять. п'ять у нас не дорівнює два, але п'ять у нас більше за два. Таким чином ми розуміємо, що число, яке ми шукаємо, знаходиться в проміжку від одного до чотирьох. Ми беремо середнє число, два у нас дорівнює два, істина. Тому інша мова нас не цікавить. І все, нам знадобилося дві ітерації, щоб знайти нашу двійку. Ви якби думаєте, якщо використовувати цикл, було б так само. А, а якщо у нас було б дев'ять або інше число, це аж цілих дев'ять ітерацій, якщо не використовувати бінарний пошук. В нашому випадку нам знадобилося дві ітерації, і це непоганий результат.
Тож давайте зробимо висновок. Якщо кількість ваших даних на кожній ітерації скорочується в два рази, то це відразу логарифмічна складність. Ось бінарний пошук зліва у вигляді функції. Тут той самий принцип. Ми бачимо, що ми на кожній ітерації ділимо наш масив чисел на два. З математичної точки зору, якщо у нас вісім, наприклад, елементів в нашому масиві чисел, нам потрібно максимум три ітерації, щоб знайти в ньому якесь число. Тож, якщо ви бачите, що у вас вхідні дані на кожній ітерації скорочуються в два рази, зразу це log від n. Не, не думайте, от це log від n, все. Ось ще декілька тез. При збільшенні розміру вхідних даних час виконання збільшується повільніше, ніж самі дані. Це якраз чудово характеризує логарифмічну складність. Ну і в основному ця складність вона побудована на бінарному пошуку. Далі важливим моментом, який я хочу з вами розглянути, є рекурсія та Big O. Зараз ви зрозумієте, в чому проблема. От подивіться на цю функцію і скажіть мені, яка в ній буде складність, на вашу думку. Ви можете подумати, що це там O від n, там, або n в квадраті, або ще щось. Люди, які розуміють, скажуть, що це два в степені n. Це експоненціальна складність, і це погано. В чому проблема? Ну, функція виглядає просто, зрозуміло, начебто все так, ну, компактно, але складність в ній нам не подобається. Чи можна було б зробити, спростити це все і написати через один якийсь цикл? Так, можна. Наступний приклад. Ми бачимо функцію, у нас тут всередині є цикл, а в циклі у нас визивається та сама функція. Тут у нас взагалі буде n факторіалі. Ще раз нагадаємо нашу табличку складності. Ми бачимо, що два в степені n і n факторіалі – це червона зона, а значить там сервера будуть потіти при великій кількості даних. А ми вже з вами домовились, що ми будемо намагатися не потрапляти в червону зону. Ось альтернатива обчислення числа Фібоначчі, тільки ітеративним підходом. Так, він виглядає складніше, його треба ще зрозуміти, але ми бачимо його зразу і відразу розуміємо, що у нас тут лінійна складність. Нам не потрібно глибоко аналізувати цей код, щоб зрозуміти, яка в нього складність, наскільки він ефективний. Один цикл – чудово. Тож давайте підведемо підсумки. Цитую Стіва МакКоннелла, автора книжки Code Complete.
І скажу, що рекурсія — це реально потужний інструмент, який треба використовувати там, де вона буде органічно виглядати. Вона має бути логічною там. Вона не має сильно ускладнювати ваш код. Тому що, ну реально, рекурсію важко зрозуміти. На, який би ви не були програмістом, вам все одно потрібен час, щоб зрозуміти, що, як ця рекурсія буде працювати, де вона там стопається і так далі. Це незручно. Тому, якщо ви можете написати код без рекурсії, пишіть без рекурсії. Але, але якщо ви бачите, що вона тут ідеально вписується, будь ласка, використовуйте, нехай ваш код буде неймовірним. Тож давайте підведемо підсумки. Ми з вами розглянули, що таке big O нотація, розглянули, що таке відкидання констант, відкидання зайвої складності, поговорили про логарифмічну складність, поговорили про рекурсію і їх роль в Big O. Я надіюся, що я вам допоміг краще зрозуміти, що таке Big O. Бажаю вам використовувати його, коли пишете ваші програми. Бажаю вам менше помилок. З вами був Святослав Тупчієнко. Підписуйтесь на мій канал, на мій телеграм-канал в описі. Побачимося у наступних відео. Дякую за увагу.